Обітниця вічної любові до Бога, Ісуса Христа, будь-кого, до Будди, до Крішни, Вішну. Це міг бути будь-який Бог чи людина, чи ще хтось, так? Різні вірування були. Поїхали? Я, Тетяна, звільняюсь від обітниці вічної любові і вірності тут і зараз. Незважаючи на те, що я колись давала таку обітницю вічної любові і вірності, прошу моє вище я, моїх гідів, звільнити мене тут і зараз і назавжди від такої обітниці. Е, <clears throat> я обираю тут і зараз шанувати моє тіло, і я кажу так любові і коханню в моєму житті. Я приймаю любов у всіх її формах проявлення в моєму житті, в усіх сферах мого життя. Я створюю баланс, екілібр між тим, що я приймаю і віддаю, між прийняттям і відданням. Я заслуговую на присутність у моєму житті прекрасної душі, яку я поважаю і яка поважає мене. Я притягую до себе друзів і коханих людей чи людину, які повністю відповідають мені в усіх проявах. Я вітаю любов в усіх її формах і проявах в мені і моїх чотирьох планах, тілах, фізичному, ефірному, астральному і ментальному. Тут і зараз.
Дякую. Смарагдове світло. Дякуємо, Архангел Рафаїл. Дякуємо, гіди і кола світла. Це, до речі, повторіть, от у кого немає кохання в житті. Зробіть декілька разів і дуже відчуйте кожну афірмацію. І відпустіть. Все буде добре. Давайте наступне візьмемо. Наступна обіцянка цнотливості. У кого також в цьому плані не дуже добре в цьому житті. Не можу, знову ж таки, знайти кохану людину. Також треба робити. Я, Тетяна, звільняюсь тут і зараз від обіцянки цнотливості. Незважаючи на те, що я колись давала таку обіцянку цнотливості, прошу моїх гідів, моє вище я, мою душу, допомогти мені тут і зараз звільнитися раз і назавжди від цієї обіцянки. Я запрошую в моє життя любов. Я вітаю любов в моєму житті тут і зараз. Мені безпечно проживати тілесну любов. Тілесні відчуття пов'язані з любов'ю, коханням. Я заслуговую на присутність прекрасної душі в моєму житті, яка подарує мені любов, дарує мені любов, і я їй дарую. Яку я поважаю, яка поважає мене. Я притягую до себе друзів, коханих, коханого, кохану, які повністю мені відповідають по всім параметрам. Я вітаю любов в усіх її формах прояву в моєму житті, в мені і в моїх чотирьох тілах.
Дякую. Так, наступне. Обітниця, клятва, самозречення. Це, знаєте, тоді, коли е, люди давали таку клятву, таку обітницю, вони не мали права проявляти себе. Тобто вони носили уніформу, там, рясу, а, якийсь конкретний одяг там, монаха. Та? Вони не могли, не мали права проявляти себе, показувати свої персональні, особисті такі е, характерні риси, поведінку, висловлювати свої думки, так, емоції. Вони повинні були відповідати там, то повному обряду, під який вони підписалися. І в цьому житті ви не можете себе якось, е, як це правильно сказати, крутиться слово, ви ховаєтесь. От ви реально ховаєтеся за, наприклад, тою ж самою уніформою, за певними традиціями, за сіреньким одягом. Тобто ви е, граєте роль такої сіренької мишки, ви себе не проявляєте. Ви хочете, а ви не можете. От щось вам не дає всередині. Ось ця роль сірої мишки, вона вже віджила своє. Робимо практику. Уже обітниця самозречення. Я, Тетяна, звільняюсь від обітниці самозречення. Тут і зараз, і назавжди. Незважаючи на те, що я колись давала таку клятву, таку обітницю самозречення, я прошу моїх гідів, моє вище я, звільнити мене тут і зараз і назавжди від такої обітниці. Я обираю повернути мені мій суверенітет. Я сама собі президент. <laughs> Я повністю керую моїм життєвим простором, моїм життям. Я випромінюю мою природу. Я є на благо усього живого.
Я випромінюю, стоп, я випромінюю мою велич, там, внутрішню духовну велич, так? Світло, мій внутрішній мир, спокій, мою радість і мою любов легко, просто і безпечно. Я маю на це право. Я повністю керую моїм життям. Моє вище я, мої гіди мені допомагають в цьому. І підказують. Я чую мою душу, я чую підказки. Я йду шляхом моєї душі, який вона обрала. Дякую. Смарагдове світло. Зцілюйтеся, дорогенькі. Наступна обітниця, клятва мовчання. От якраз у кого такі зажими в горловій чакрі, хочете висловити думку, а не можете. Якщо заїкаєтеся, до речі, а якісь проблеми з мовленням взагалі, а, у дітей, наприклад, бачите, що є проблеми з самовираженням, а особливо такі конкретні, та, наприклад, дійсно заїкання, ну, не може дитина нормально спілкуватися. Хочу, все в неї для цього є, а коли намагається щось сказати, не може. Треба попрацювати з обітницею мовчання і зняти з неї цю обітницю раз і назавжди. Допоможіть цій людині, цій дитині, самі собі. Поїхали! Я, Тетяна, звільняюсь тут і зараз від обітниці мовчання. Незважаючи на те, що я колись давала таку обітницю мовчання, я прошу моє вище я, моїх гідів, наставників, всіх, хто мені допомагає, цілителів, рід, звільнити мене раз і назавжди від цієї обітниці мовчання. Я обираю мій суверенітет говорити правду, говорити щиро, говорити вільно, безпечно. Я володію моїм голосом. Я володію моїм голосом.
Обираю говорити правильні, справедливі, смислові, вірні слова, правдиву інформацію передавати. Моє слово правильне, бездоганне, чисте, йде від мого серця, від моєї душі, справедливе. А, моє серце чисте, моє слово про... А, це я вже сказала. Так, даю дозвіл моїм гідам, моїм наставникам, янголам, архангелам, цілителям говорити через мене за допомогою моїх слів на благо усіх живих істот. Тут і зараз. Дякую. Смарагдове світло. Дякую, Рафаель. Наступне. А, битва послуху. Знаєте, такий бути слухняним, слухняним. А, от зараз, як це може проявлятися, наприклад, у вашому житті? Вам дуже важко підпорядковуватись. Дуже. Коли треба з кимось співпрацювати, щось робити разом, вам здається, що вами керують. Е, у вас все, вас бентежить це все діло. Знімаємо обітницю послуху. Ви не зобов'язані бути слухняним, слухняною дівчинкою чи хлопчиком все своє життя і підпорядковуватись комусь. Ви самі собі президент. <laughs> Поїхали. Отже, клятва, обітниця послуху. <clears throat> Я, Тетяна, звільняюсь тут і зараз від обітниці послуху. Незважаючи на те, що я колись давала таку обітницю послуху, прошу моє вище я, моїх гідів, всіх, хто мені допомагає, всіх, хто мене веде по життю, моє вище я, звільнити мене раз і назавжди, тут і зараз, від цієї обітниці послуху. Я відновлюю мій суверенітет і контроль над моїм життям, життєвим простором. Я проголошую мій суверенітет. Я обираю все те, що є для мене благим, добрим, корисним. Я знаю, що мені треба. Душа мені підкаже.
Я самостверджуюсь, я є. Вище я, душа підкажуть. Я є, я є. Я випромінюю те, ким я є, згідно мого вищого я. Я є світло, я є любов, я є світла, добра людина. Я є, я просто є. Я дух, я душа, я енергія. Я – це я. Я це випромінюю легко, просто, безпечно. У мене є на це повне право. Я приймаю рішення згідно моєї душі, мого вищого я, і я повністю беру на себе відповідальність за прийняття цих рішень в моєму житті, тут і зараз. Я відповідальна особистість, я маю право. Дякую. Що ми ще не опрацювали? А, я одне забулася. Я випромінюю мою велич, мій внутрішній спокій, мир, мою радість, мою любов на благо усіх. Якесь я пропустила, та, напевно, ці. Додайте, будь ласка, вибачте. Е, так, мені здається, я вже дала всі вісім, правда ж? Вже ми брали обітницю щодо зцілення, обітницю щодо бідності, самотництва, послуху, мовчання, самозречення, цнотливості, вічної любові. Як ви зрозуміли, я думаю, що це було дуже наглядно, ясно, просто з будь-якою клятвою, присягою, обітницею можна так попрацювати. А для чого взагалі потрібні такі практики, ритуали, якісь певні рухи, слова, дії? Дуже просто. Як ви розумієте, насправді це працює наш намір. Так? Якщо в нас христосвідомість чи там свідомість Будди, то нам достатньо сказати «я ходжу сьогодні по воді», чи «нехай вода стане вином», і ви підете по тій воді. У вас є на це все необхідна енергія і все на світі. Але поки ми не перебуваємо в такій високій свідомості, ми поки що не розвинули всі свої тіла, всі свої можливості, всі свої канали сприйняття до такого рівня. Ми ще на шляху, ми всі є на цьому шляху.
А нам допомагають ось такі інструменти. Ці інструменти насправді існують тисячі років на всіх континентах. Якщо ви побачите, незважаючи на культуру, релігію, світогляд, практично все однаково. Це зазвичай або вібрація, так? Або певні рухи, тобто співи, танці, проголошення чогось, певні дії, символи та амулети, ритуали. Тобто все одно все всюди однаково. Просто, можливо, звук ми кажемо різний, чи там це називається молитва, в іншій культурі мантра, або шаманський спів, або ще щось, чи просто якийсь звук, а, наприклад, у язичників інтуїтивний спів, та, отак, як воно йде. Неважливо. Важливо саме те, що ви інтуїтивно відчуваєте, що вам треба зробити, і за цим треба йти. Воно нам допомагає. Допомагає що зробити? Даю таку просту ситуацію. От, наприклад, уявіть, що ми всі сидимо в якійсь великій залі, і перед нами сидить дуже високодуховний вчитель чи вчителька, і нам розказує надзвичайно цікаві істини. Тут відкриваються двері в залу і заходить група з п'яти людей. І вся зала зараз одразу подивилася, що це за люди, хто це, ми їх не знаємо, що вони тут роблять. Тобто наш ментал вже переключився з вчителя на незрозуміло кого. А уявіть, що у аудиторії сидять молоді хлопці, а в цю аудиторію зайшла група дівчат. Все. Ти вчитель може розказувати, що хочеш. Наш ментал вже гуляє. Е, а коли, наприклад, вчитель скаже: агов, публіка, все добре, це сантехніки прийшли, зараз тут перевірять дещо, наприклад, там, не знаю, батареї, і підуть через п'ять хвилин, повертайтеся до мене. Все, ваш ментал заспокоївся. Він у безпеці, він знає, що відбувається, хто це прийшов, йому спокійно. Всі ці практики, вони, по суті, надають їжу, по-перше, нашому менталу, нашому астральному також тілу, та по відчуттям, емоціям. А, вони нам допомагають відчувати себе в безпеці і бути в цьому нейтральному, спокійному стані тут і зараз. В тій ж самій йозі ви спочатку робите вправи, гарно дихаєте, співаєте, так, наприклад, ті ж мантри, і потім лягаєте в шавасану, в позу мерця, і отут у вас вже відбувається все те, що треба. Найголовніше асана Це асана прийняття, коли ви повністю відкриті для отримання необхідної інформації, зцілення і всього іншого. Просто нам, як людині, важко прийти до оцього стану прийняття нейтральності, перебування тут і зараз. І ось оці всі ритуали, всі практики, вони нам лише допомагають увійти в оцей стан. Щоб ментал не заважав, щоб тіло не дригалось, не заважало. Відновити наші потоки так, щоб ми гарно подихали, налаштувалися. Звичайно, якщо у вас христосвідомість, <laughs> чи Будда у вас живе, то вам такі інструменти не потрібні. А всім іншим поки що потрібні. Розтягувати всі практики чи ритуали на дуже довго не потрібно. Просто, якщо ви виконуєте так, наприклад, якийсь ритуал весь час, ваш ментал, принаймні, він звикає. Він, ах, це я знаю, спокійно, я в безпеці. Все, він спить, він вам не заважає. Плюс ви, якщо ви під'єднані до якогось егрегора, так, наприклад, того ж самого буддизму, християнства, чогось, наприклад, радіастезії, це ж також егрегор, енергоінформаційне поле, так? Воно вам допомагає. Тобто ви робите ті ритуали чи співаєте той спів, який тисячі років співали люди до вас, зараз і будуть співати після вас. Тобто, особливо мантри, так, які живуть вже дуже-дуже-дуже давно. І вони працюють самостійно, незалежно від вас. А якщо ви їх практикуєте е, усвідомлено, то вони для вас працюють на сто відсотків. Все, не буду вже дуже багато говорити. Головне, я що хотіла вам передати, передала. Гарної вам практики. Напишіть, якщо якась обітниця дуже сильно у вас відгукнулася в тілі, за, так, за душу, знаєте, взяла вас. Напишіть взагалі ваші відчуття. Чи зробили ви цю практику? М? Бувайте! Абах!